Чи бувало, що ви приймали певні рішення, а потім довгий час шкодували про них? Або, до прикладу, образили когось, уявімо, словом, а через певний час усвідомлювали, що були неправі? Вітаю вас на моєму україномовному каналі Ukrainian George. Я Юрій Герасимюк, і сьогодні поговоримо, як емоції впливають на наші рішення і як взяти їх під контроль. Але перед тим, як почати, я попрошу вас підписатися на мій канал і відзначити відео лайком, а також обов'язково задонатити Збройним силам України. Поїхали! Людський розум – це потужний механізм, який здатен здійснювати складні розрахунки і вирішувати надскладні проблеми. Однак не завжди наші рішення залежать від логічного мислення та аналізу. Дуже часто ми піддаємося емоціям, що може принести як позитив у наше життя, так і негатив. Отже, що таке емоції? Емоції – це психологічний стан, який виникає у зв'язку із відношенням до певної ситуації або об'єкту. Цей стан може бути позитивним, наприклад, при відчутті радості та задоволення, або негативним, як у випадку гніву чи страху. Емоції виникають у відповідь на зовнішні подразники, такі як люди, події або обставини, та можуть мати значний вплив на нашу поведінку та сприйняття світу навколо нас. То як емоції впливають на наші рішення? Через наш настрій. Емоції безпосередньо впливають на наш настрій, тобто якщо ми перебуваємо в поганому настрої, то шанси на прийняття правильного рішення можуть бути значно менші. З іншого боку, коли ми щасливі та задоволені, це нам може допомогти зробити правильний вибір. Крім того, емоції мають вплив на наше сприйняття ситуації та світу в цілому. Якщо ми переживаємо стрес, то можемо бути схильні до перебільшення негативних аспектів тієї чи іншої ситуації, що безпосередньо може мати вплив на наші подальші дії. До прикладу, ви можете ненавидіти вашу роботу. І навіть якщо логічно ви будете розуміти, що вам потрібно її змінити, або ж сказати босу, що він не дуже хороша людина, емоція страху буде блокувати вам це рішення. Або ж часто люди розривають стосунки між собою, керуючись тільки емоціями. Також ще цікавий приклад – страх літати. Тому що логічно і фактично це найбезпечніший вид транспорту, але сила емоції бере верх над нами. Аналогічно у відчутті радості і щастя ми навпаки інколи ризикуємо, переоцінюючи позитивні моменти та недооцінюючи наслідки. Наприклад, необдумані дорогі покупки або прийняття різних пропозицій від друзів. Хоча я схильний до того, що більшість рішень, прийнятих в емоційно позитивному ключі, в довгій перспективі будуть тільки корисними для нас.
Отже, ми бачимо, що емоції можуть давати нам необ'єктивну оцінку ситуацій та рішень і взагалі погляду на життя. Ось чому інколи на одну і ту ж саму проблему люди можуть дивитись абсолютно різно. То як уникнути негативного впливу на емоції? Пауза. Перед тим, як прийняти будь-яке рішення, важливо дати собі достатньо часу на аналіз та розгляд ситуації. Необхідно уважно зважити на всі можливі наслідки та варіанти розвитку подій. Це допоможе зробити обґрунтований та розсудливий вибір. Крім того, необхідно згадати про те, що швидке прийняття рішень може призвести до негативних наслідків. Тому не поспішайте, візьміть паузу. Подумайте і потім рішуче дійте. Звичайно, що бувають ситуації, де рішення потрібно прийняти миттєво. Тут нам допоможе підсвідомість. Загалом важливо зрозуміти, що емоції – це нормальна складова нашого життя. Вони можуть допомогти нам прийняти важливе рішення або надати мотивації. Але в той же час вони можуть бути необ'єктивним фактором, який впливає на наші рішення. Тому важливо збалансувати емоції та розумові процеси, щоб приймати розсудливі та обґрунтовані рішення, які допоможуть досягнути успіху у різних сферах життя. А як на практиці взяти під контроль свої емоції, я розповім у наступному відео. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки і скоро побачимось!